Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожилися вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід каже: «Бабуся, піди у хишку, назмітай у засіці борошенця та спечи мені колобок». От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. А він каже: «Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісні заспіваю». А ну якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісні заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю. А ну? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, та й от тебе втечу. Та й маху, біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу. Ану, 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 ще заспівай. Сідай у мене на мордочці, щоб мені чутніше було. От він і сів та давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений. А лисичка його гам та й проковтнула.